Зворотня сторона злості. Зворотня сторона злості – це те, що ми часто не усвідомлюємо, коли відчуваємо гнів. З одного боку, гнів – це нормальна людська емоція, яка може бути корисною, коли її висловлюють здоровим способом. З іншого боку, гнів також може бути деструктивним, якщо його не контролювати. Злість має позитивні сторони, а саме, злість мотивує, захищає, штовхає до змін, знижує напругу. Але є і негативні сторони. Злість псує відносини з оточуючими та шкодить здоров'ю. За злістю може ховатися багато почуттів. Ось кілька істинних причин злості. Страх, тривога, смуток, невдоволення, відчуття приниження чи самоприниження. Важливо зрозуміти, що ховається за вашим гнівом, щоб ви могли здоровим чином висловити його. Знайдіть здоровий спосіб висловити свій гнів. Це може бути фізична активність, розмова з другом або психотерапія.